Думаю, ви часто стикалися з питанням, що робити, якщо трубка пилососа перестає тримати фіксатор. Тобто ви її зафіксовуєте, а вона просто-навсього сама по собі з'їжджає. Так ось, я щойно розібрав нашу трубку, і вона складається з таких деталей. Це відео я знімаю, щоб пояснити, що вона складається, в чому причина взагалі її, так би мовити, в чому взагалі причина її виробітків, що необхідно робити і як з цим боротися, щоб трубка вам ще прослужила. Ну, більшість з вас, напевно, просто її лишають в складеному догори вигляді і зав'язують ізолентою, щоб вона більше не рухалася. Ну, але це також не вихід з положення. Дехто з вас намагався розбирати цю трубку і швидше за все зламав оцю кнопку. Ця трубка належить до пилососа Bosch серії другої. І зараз я вам покажу, як розібрати і не зламати цей язичок. Тому що він витягується досить складно. І от мені також вийшло не з першого разу його витягнути, але я його не зламав. Як бачите, не зламав абсолютно. Ось. В даному пилососі не тримала трубка, оскільки якщо його скласти назад, зараз покажу, як воно складається. Тут посередині є ролик. На кожен пасок отакий він сідає, якби має фіксувати, як бачите. Але на самій кнопці через виробітку у нас утворився свій пас. Тобто він, ну, це не заводське, звичайно, це вже виробітка. Тобто він весь час впирався сюди і, відповідно, утворився такий пас. І тепер, коли він заходить сюди в пас, йому є достатньо місця, щоб зіскользнути і поїхати далі. Тому вона таким чином і працює в невідомо якому положенні. Зараз я покажу, що я придумав, щоб з цим зробити. Ну, тут логічно, нам треба того пасу позбавитися і зробити його, щоб він був прямий. Ізолента не підходить. Якщо ви ізолентою зробите, то ви його просто уплотните, і з часом вона вам навернеться, десь сповзе і засосеться пилосос або взагалі десь викинеться. Нам треба або напаяти, або ж Ну, на мою думку, краще всього буде напаяти. Тобто, якщо у нас буде тут брак пластику, нам нічого, нам потрібно, щоб його було достатньо тут. Зараз покажу, що я буду робити з цим. Я буду нагрівати викрутку і згладжувати до цього місця пластик, а потім акуратно розрівняю. Подивимося, що з цього вийшло. Я не буду знімати, як я це роблю. Це, в принципі, логічно. Просто буду нагрівати викрутку до гарячої і пластик змащувати так, щоб тут було рівно. То, що мене буде, ну, бо пластик буду сам забрати саме знизу. Тому що тут потрібно акуратний саме отакий кантик для того, щоб наш, скажімо так, при нажатті ролик звільнявся. Отже, вийшло щось наподобі цього. Трошки не ідеально красиво, але воно все буде сховано. Я звідси забрав пластику і напаяв його наверх. В принципі, можна, якщо у вас є пластик, укріпляти якимось іншим пластиком. В принципі, я зараз так і попробую. Зараз звідки візьму пластмаси. Також в мене є отака сітка. І її впаяю всередину, щоб воно міцно трималося. Зараз це і це попробуємо. Отже, вийшло щось наподобі цього. Як бачите, є невелика сіточка, чорний пластик напаяв. Ну так, щоб воно все-таки трималося міцніше, купи. І пробуємо збирати це все діло. Надіюся, не прийдеться стесувати. Я старався якось зробити під розмір той самий, без використання штангенциркулів, міряння і так далі. У нас і так вже є достатня виробітка цьому пилососу майже 2 роки. Так, складаємо тут. Що ж, тут ролик має бути всередині, оцей металічний. Болтик не забути. До речі, як бачите, болт, саму гаєчку, болтик, гаєчка. Сам болтик прийшлося мені підрізати болгарочкою, навіть лишився невеличкий слід тут, тому що він в мене злизувався. І щоб його удачно витягнути, треба було його все-таки... Не забувайте, що є на кінці шланг цього труби. От така в нас пилосос надійно стояв. Отже, вставляється вона, тут є в нас так само паз і паз з тієї сторони. Тобто не забуваємо її вставляти, тому що може потім виникнути ситуація неприємна, якщо ви її забудете вставити. Так, виходить, даремно я складав з тої сторони. Є. Ось наша манжета. Вирівнюємо її. Так, заново все складаємо. Гаєчка.
Використовуючи можна тонкі викрутки, навіть бажано тонку викрутку використовувати. Є. Є. І пробуємо це все вставляти на місце. Нам потрібно, щоб воно обов'язково війшло в паз. Є. Трохи туговато ходить. Але якщо ми впораємося, як бачите, не вилазить більше. Скручуємо це все назад. Нічого не забуваємо. Я використовував все-таки не викрутку, зізнаюся вам чесно. Використовував я паяльник, тому що викруткою мені було незручно. Все, труба добре тримається. І кнопка. Як бачите, я її не зламав. Зараз покажу, як її витягнути. Витягується вона відносно легко. Вам потрібна всього-навсього тонка викрутка. Ви пам'ятаєте, де знаходиться паз? Паз знаходиться тут. З першого разу мені не вийшло, оскільки я не знав, де цей паз знаходиться. Відповідно, я її шукав, цей паз. І якщо акуратно присвітити фонариком, то ви побачите, де знаходиться, може не паз, але саме цей паз. Ми натискаємо і давимо. Все, вона легко вилазить. Не потрібно її ламати, не потрібно сверлити, як багато де сказано, якісь отвори і так далі. Просто акуратно нажати. Для еластичності можна розжати, щоб вона легше входила. І, відповідно, вставляємо її назад. Не знаю, чи відзняло, зараз передивлюся. Якщо відзняло, то все добре. Все. Все працює. Отже, дякую за перегляд. Користуйтеся цим лайфхаком. Прослужить мінімум ще з півроку, а то і більше. І вам не доведеться тратити, я дивився, та трубка вроді би коштує щось 500 гривень чи скільки. Якщо ви за 10 хвилин можете зробити її самостійно. Бачите, тут сліди лишилися від моїх намагань її вскрити з цієї сторони, поки я не зрозумів, що вона скривається зі сторони кнопки. Всього доброго, до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за перегляд. Користуйтесь.